Представили сьогодні на стратегічному саміті у Києві. Упродовж трьох днів цей документ розробляли чотири десятки людей. Серед них студенти, підприємці та науковці з усієї України. Стратегічний саміт став завершальним етапом конкурсу дітей, проєктів, ідей, проєктів та наукових розробок серед молоді.
Студентка Наталя приїхала зі Львова, з собою привезла теорію нової української людини.
Створення надсильної ідеології, яка би виховувала, скажімо так, надсильну людину, рівень добробуту, рівень економіки, політики і так далі. Ми бачимо вирішення проблем цих саме від, від нової людини.
Зробити освіту елітарною, щоб диплом був не папірцем, а показником знань – це стратегія іншої групи учасників. А щоб розвивалось народне господарство, його слід прив'язати до науки.
Докторські дисертації, кандидатські, дипломні пишуться про теми, взяті з потолка, які йдуть на полку, а галузі всі тільки деградують, не використовуючи зовсім ніяких технологій.
Пропозиція найстаршого учасника конкурсу, пенсіонера Віталія Токара, практична. Він презентував свій винахід – удосконалений двотактний двигун для вітчизняного машинобудування.
Двохтактних двигунів, звичайно, висока температура е, робоча і поршні плавляться. Я зробив таку конструкцію, що можна встановити чугунний поршень, не буде розбивати всю систему механічну, але е, поршень чугунний не розплавиться.
На стратегічному саміті пенсіонер знайшов прихильників.
Это создание двигателя вдвое мощного, чем существующие э, аналоги. Э, Если нам удастся хотя бы на три процента э, внедрить эту разработку в э, существующую э, автомобильную промышленность, поверьте мне, этого эффекта хватит для того, чтобы кормить наши э, два поколения.
Організатори саміту запевняють, без стратегії розвитку країна стоятиме на місці.
Коли будуєш будинок, треба одразу намалювати, як ти його бачиш, бачення. Після цього зробити креслення і тільки після цього будувати. На жаль, в нашій країні ніхто нічого не креслить. Все ситуативно.
Підсумком конкурсу ідей та проєктів став документ «Стратегія дві тисячі п'ятдесят». Розглянути та взяти його до уваги запропонують владі, пересічним українцям та бізнесменам. Світлана Одаренко, Олександр Зименко, П'ятий канал.